Друзі, всіх вітаю! Якщо вам, так як і мені, дуже тривожно зустрічати цей новий рік, прогуляйтеся зі мною перед новорічним джуском, надихніться і все ж таки прикрасьте свої оселі, там, де ви працюєте, і намагайтеся думати тільки про хороше. В цьому відео ми обов'язково із вами відвідаємо мережу секонд-хендів Humana із новорічним асортиментом, також ваговий секонд-хенд. Приміряємо, подивимося, що пропонують, і також покажу вам ціни, які тепер виглядають дуже негуманно, негуманітарно, я б сказала. Що ви думаєте про це неподобство, напишіть в коментарях. Чи таке саме у вас високе підвищення цін на товари, які мають бути доступні для людей? Сподобалася у Джуску ось така скляна ялинка. Я так міркую, що то була пляшка, яку можна відкорковувати і туди наливати щось, або шампунь, або гель для душу. А взагалі цього року із прикрас мені сподобалися скляні і керамічні прикраси. Зокрема, такі гноми. Вони виглядають краще, ніж такі, які ми з вами із року в рік вже звикли бачити на полицях магазинів. Такі вже не в тренді, але коштують, вибачаюсь. Також прикраси або іграшки з дерева, металу. Вони і міцніші, і виглядають цікавіше. І гілки ялинок литі прослужать дуже довго. Зустріла ось таку ялиночку, мабуть, вона має світитися чи грати, я вже, чесно, не пам'ятаю, давно знімала. Тобто її можна самостійно прикрасити. Отак, такою вона виглядає, коли ще іграшки на ній не присутні. Дуже гарненька, весела, дітям особливо має сподобатися, або тако на робочому столі для настрою поставити на роботі. Цікаво. Трохи млію від гілок та дерев із вогниками. Не перестають вони мені подобатися. Ще один стильний гном, чи навіть Санта. Гарний. А нарешті ми з вами опиняємося в Хумані. Підійшла до вішаків із так званим ексклюзивом, жовті цінники, і показую, наскільки вони виросли порівняно із минулим та позаминулим моїм відео.
Тепер речі зустріти за 500 чи 600 гривень важко. Оцінка йде в середньому 700-800, ну і багато речей не менше 1000 гривень і вище. Траурну чорну підробку від Louis Vuitton довго роздивлятися не будемо. Цей Армані прихопила з чоловічого відділу, але виглядає воно цілком по-жіночому. Або його туди затулили помилково, або ця річ, як то кажуть, унісекс. Ну, більше вона пасує, чомусь, мені здається, до жіночої фігури. Зараз вам покажу. 1000 гривень в складі кашемір з вовною. Ну, там на бірочці має бути проста, базова, лаконічна річ гарного насиченого сірого кольору. Сидить добре на М, не виглядає занадто обталеною, така просто силуетна, приємна до тіла, безперечно. Річ була варта примірки та демонстрації. А в іншому секонді євроодягу трапилися мені ось такі рукавички, вони виконані із шкіри і без підкладинки. Прошу вас, звертайте увагу на подібні вироби, того що в них ви зможете навіть користуватися телефоном та банкоматом, не знімаючи. І для нашої зими вони цілком теплі, хоча й без підкладинки. Ніяк не обмежують ваші рухи, ну і, повторюся, вони ніби як з ефектом тачскрин. Колір у тих був занадто яскравим, тому їх одразу не придбали, і розмір дуже малесенький був. Знайшла ще шедевр з норки, але сильно деформований головний убір цей, тому то така справа. Роздивлялася ще сумки. Ось такий гаманець, досить великий, там можуть навіть документи якісь розміщуватися, ось вам показала розмір порівняно із долонею. Сподобався також рюкзак із нейлону, він був типу як утеплений. Сумка з натуральної шкіри.
Всі цінники вам намагаюся показувати. Це також натуральна шкіра, гарний колір. Вона і маленька, але все ж таки вмістка за рахунок своєї ширини. Носити можна в руці і на руці, на плечі, на жаль, ні. Із штучних сподобалася ось така в'язана, ажурна, досить містка, чорна, зручна, практична. І своє носити, і щось прикупити. Далі опиняємося в мережі секонд-хендів Smart Store. Раджу купувати носочки, на яких зазначено, що вони виготовлені із хутра з норки. Вони дуже теплі, вони швидко кашлатяться, але вони такі тепленькі, такі зручні. Дівчата, там, де будете бачити, що є в складі хутро норки, купуйте обов'язково такі носочки, вони своєї ціни вартують на тепер. Взяла в примірку декілька речей з верхнього одягу. Це жовті вішачки, тобто так званий люкс. Shein мене не порадував, а Jack Wills потім поглянемо, порівняємо із штучних матеріалів. І прихопила ось таку сукню, вона із 100% віскози. Все вам покажу, розкажу. Так, шубка від Jack Wills виявилася комфортною. Розмір більше, ніж L, абсолютно нова. А в складі є котон, тобто вона не абсолютно штучна, тому хутро, воно, знаєте, як на дотик не дуже, а щодо тепла, вона достатньо таки тепла. Штучне хутро дуже часто прохолодне, якщо немає достойної підкладинки. А ця річ була комфортна, об'ємна, на елічку сяде пречудово, порівняно із витвором від Shein, то небо і земля. Цей теді неякісний, продувається, сидить негарно, лекало дуже погане. Єдине, що сподобалося, і розмір, ширина та як зроблений отой англійський комірець. Все інше дуже не раджу.
А ця річ імітує сорочку, але насправді то повноцінний верхній одяг з надзвичайно теплою підкладинкою, флісовою, щось там з якимось наповнювачем. Тобто виглядає, ніби ви в сорочці, а насправді аж до нульових температур таку річ можна носити, надзвичайно тепла, надзвичайно комфортна, по довжині навіть на мій середній зріст. Вона підійшла, на нижчій буде дуже добре прикривати нижню частину бедра. Вона причудова, цю сукню запропоную у своєму інстаграм-магазині. Вона абсолютно нова, прекрасного кольору, схожого на рожеве золото. Теж скроєна як сорочка, я таке люблю. Ростовочка не моя, треба понижче дівчинку. Вільного крою, класна, просто суперова сукня. Із задоволенням вам запропоную трохи пізніше, якщо все буде добре, ближче до весни. Ну і як завжди в той день я собі розірвала свої колготи. Ну, таке трапляється часто. Обов'язково завітайте до мене в інстаграм-магазин. Триває розпродаж сезонних речей і також косметичних засобів. Будьте задоволені. Зараз покажу вам приклад речей, які вам не вдасться відновити. Хоча склад чудовий, 80% вовни мериноса, це тепла м'яка вовна, і 20% кашеміру. До тіла то просто любов, вільний крій, здається, це чоловіча річ. Я таке люблю, воно тепле і дуже комфортне. Але там було багато-багато катунців. І такі катунці ви не виведете, якщо там в складі багато вовни. Якщо багато кашеміру, легко від них позбавитися, річ стане як новесенька. А от там, де є вовна з катунцями, ви або не справитеся, або приберете лише частково, і покупка за будь-які гроші не принесе вам задоволення. Така блуза великого розміру для пишної краси, 100% віскоза. І мені сподобався принт для дівчат, які мають більший розмір, занадто крупні принти не пасують, а ось такі середні або дрібненькі, мені здається, дуже доречно. І фасон, і колір сподобалися. Цю футболочку я придбала собі. Знайшла її на звичайній вазі, вона абсолютно нова. Я полюбляю фірму Bench, вона для мене складає гідну конкуренцію іншим люксовим брендам.
А мені там подобається навіть, як вони бірочки роблять. Склад для футболки надзвичайно вдалий. 50 на 50 котон з віскозою. Просто котонові футболки я не дуже люблю. Вони трошки дубіють із часом, часто втрачають колір після прання. А от футболочка котон з віскозою, полюбіть цей склад. Спробуйте, знайдіть, і ви не зможете відмовитися. Гляньте, яке все гарненьке. <laughs> І колір. Так, тепер до вашої уваги об'ємний кардиган від George. Ця фірма середнього цінового сегменту. Часто використовують вони натуральні матеріали. Цей кардиган повністю штучний. Трохи мене це здивувало, але рідкісний такий колір, не знаю, як його правильно вам назвати. Камера точно передала. Крупна в'язочка, хороший стан. Я вирішила показати вам цю річ. Так, тепер гляньте на черговий шедевр від Shein, штучний об'ємний светр. Зроблено, типу, ви вдягли зворотньою стороною. Але бірочка показує, що це зроблено навмисно, тобто шви зворотнього боку демонструються спеціально, щоб їх було помітно. Отже, друзі, сподіваюсь, побачимося з вами наступного року. Головне, бувайте усі живі й здорові!